Друзі, robota.ua двадцять п'ять років. А це двадцять п'ять років рішень, мільйонів вакансій і відгуків, сотень тисяч роботодавців, які шукали, і мільйонів українців, які знайшли. Щодня наш сайт і застосунок допомагають шукати краще. Ближче додому, до мрій, до команди однодумців. Ми створили фільтри з локацією, підказки для резюме, розумний пошук. Усе, щоб знайти, було не складно, а просто. Ми будуємо спільноту, яка змінює ринок праці разом. Організовуємо не просто події, а простори, де народжуються рішення, партнерства і майбутнє. Щоб бізнес зростав, щоб команди ставали сильнішими, щоб українці знаходили гідну роботу. Ми – частина європейського холдингу «Група Працюй» і активно розвиваємо пошук талантів за кордоном завдяки партнерству з міжнародною мережею The Network. За кожним розділом на сайті – команда. За кожним повідомленням у застосунку – реальні люди. Ми не просто платформа, ми ті, хто щодня працює, щоб ви могли знайти своє місце. Ми поруч із ветеранами, підтримуємо, допомагаємо, відкриваємо кар'єрні можливості. robota.ua – це мільйони талановитих українців. Це роботодавці, які шукають не резюме, а людину. Це всі ми, хто вірить, що робота має значення. Дякуємо вам за двадцять п'ять років довіри та партнерства. Разом ми допомагаємо людям знаходити себе, а бізнесу рости. Разом ми будуємо сильну країну та рухаємо ринок праці вперед.